Глядачі, всім доброго дня, радий вас вітати на каналі «Шо по чому». Ми в магазині Аврора. І йдемо побачимо, що цікаво, що нам пропонує даний магазин. Завжди вражає своїми знижками, асортиментом товару і хорошим якісним персоналом. Так що зручно сідайтеся, обов'язково не забудьте підписатися, обов'язково стежте за нашими різними відео, різними рубриками. Поїхали. Давайте розпочнемо. Дивіться. Кришка сито для просівання коштує 77 гривень. Вона на акції. Ось так вона виглядає. Ось так працює вона. Акція діє по 21 вересня. Ось так. Показуємо речі з цінниками червоними. І, в принципі, якщо щось таке цікаве більш є, такі з новинок, також вам показую. І різні рубрики є, що показуємо в загальному, що є, а є, що більше сьогодні, більше віддаємо рубриці акційним товарам. Ємкість для суші зелені. Отак, така ємкість, вона коштує 199 гривень на акції. Акція діє по 21 вересня. Кошик для фритюрниці ось такий, 88 гривень. Ось такий металевий. Чайник з нержавійки на 2 літри води коштує 89 гривень. Ось такі чайнички прикольні. Теж на акції. Акція діє по 14 вересня. 14 пройшло явно. Друшляк домогосподарочки, зверніть увагу, друшлячок коштує 139 гривень, теж на акції. Акція по 21 вересня. Ось такі друшляки. Корзина для фруктів теж на акції 99 гривень. Так, контейнер харчовий пластиковий на 5 літрів коштує 88 гривень. Ось такі 5-літрові 88 гривень. Контейнер прямокутний на 1,5 літри коштує 29 гривень. Контейнер пластиковий коштує 55 гривень. Якийсь такий цікавий, якась новиночка для нарізки, бачите, фруктів. Ось такий. Такий цікавий. У різних кольорах: жовтий, червоний, білий, зелений є на полицях. Так, соковитискач ось такий на 300 грамів коштує 44 гривні. Ось він ось цей.
Друшляк пластиковий, гарно підійде для миття овочів. Ось такий. Коштує 22 гривні. Досить така необхідна річ також для миття. Зараз, в принципі, осінь, яблучка, щасливе є. Так що таким обзаведіться друшлячком. Дивіться, я бачу, новиночка приїхала. Лоточок. Такий контейнер, дуже, в принципі, бачу, так гарно міцний. Такий досить. Він коштує 88 гривень. Так, салатник скляний. 17 см в об'ємі, 49 гривень. Ось такий салатник. Прозорий, такий непоганий. Тарілка скляна, прямокутна. Ось така з лимончиками коштує 88 гривень. Такі лимончики. Доволі така цікава тарілочка. Дуже гарно, я би сказав. На акції 88 гривень. Гарненька така. Так, дивіться, тарілка обідня. Ось така коштує 88 гривень. Чорного кольору. Так, цукорниця скляна з кришкою 74 гривні. Ось така 74 гривні. Цукорниця пластикова з кришкою коштує 27 гривень. Пластикова така. Так, пляшка шейкер для напою 88 гривень. Наскільки об'єм я вам не скажу, тому що не вказано. Ну, доволі такий вмісткий. Такі прикольні очі. Прикольненько так. Келих для вина на 245 мл. Ось такий винний келих. На акції коштує 32 гривні. Акція по 21 вересня. Кухоль скляний 320 грамів. Скляний, так. Ось такі. Отакі приколи, бачите, немає нічого. Різні надписи на них. 55 гривень. Так що гарно написано, бачите, немає нічого неможливого. Так що це дійсно правильно вказано. Так, набір приладів кухонних. Дивіться, класні такі, до речі, <clears throat> хочу звернути увагу. Дивіться, хтось десь колись подорожує, їздить, отакі на карабінчик собі прицепили до сумки, там чи гарно десь поставили пластикові, але воно, в принципі, поїсти вам вистачить 100%. Я думаю, що десь в магазині такому, де все типу, для спорядження, для гір, такий набір буде коштувати гривню 500, а то й більше. Тут коштує 39 гривень на акції. Акція діє по 39, по 21 вересня. Також треба собі завести з таким наборчиком, тому що доволі таки непоганий набір. Я би сказав, дуже класний. Таке, можливо, і не гігієнічно цепляти його на Карабінчик десь. Просто, напевно, заради того, щоб він не розгубився. А так, то дуже гарний набір. Рекомендую. Так, сокира кухонна. Ось така. Теж на акції 119 гривень. Акція діє по 14 вересня. Пише. Давайте подивимося, таку акцію на діє. 149 гривень. Все, друзі, акція завершилась на них. Так, є акція на ножі, ніж кухонний, 149 гривень. Ось такий. Доволі такий великий. Дуже гарні ось ці ножі. Провірені, дуже гострі, по 129 гривень. До речі, рекомендую, саме такі користуємося, дуже класний ніж. Щось там є ще на акції. А ось цей такий маленький. Також треба обзавестися, тому що зараз починається сезон грибний і треба з собою мати гострий ножичок. Ось так. А що у нас далі? Напій Біола. Напій Біола дитячий, 250 мл, 19 гривень. Ось так, так що переходимо легенько на продукти. Так що обов'язково також з нами переходьте на наступне відео і будете мати інформацію, які ціни і акції на продукти.